Вітаю всіх на другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Ми після роботи сьогодні приїхали на другий точок, вже вечір. Ми тут в основному приїхали раді того, щоб перевірити, чи прийняли наші дві маточки. Звичайно, якщо їх не прийняли, то, звичайно, буде невеличка проблема. Вже більше десь двадцяти днів, як ми підсадили матки. Ну, зараз ми глянемо. Ми бачимо, що гарно хмелем затягнуло льотки. У нас другий точок. Я дуже люблю тут бувати. Тут дуже якась позитивна атмосфера. Ну добре, йдемо дивитися, бо нам треба дивитися, чи прийняли наші матки, чи ні. Так, ми ставимо теж, є інформація, що від тютюну теж сипеться кліщ. Якщо сітка дно, то він від і не встає. Головне зараз нам побачити, чи, чи в нас прийняли маточку. Це нам основне. А все остальне то неважливо. Так. Ну, вже більше десяти днів. Гляньте, що матка, ми вже тут довгенько не були. Дивіться, як вона у нас зашпарила. Це дев'яносто шоста лінія від Олександра Кривченка. Але бажано було б знайти маточку. Дивлюся, є і молоко. Ну, ще треба глянути, чи є яйце. Бо вже той, що розплід від тої матки, її були вбили. Тут ми вже третій раз підселяємо. Так, є яйце. Ближче. Я не знаю, чи буде видно, але молоко, ось видно молоко. І ось яйце. Ось є яйце. О. Тут яйце, є молоко. Ну і хорошо, прийняли, не будемо шукати маточку. Це наші такі інтернет-магазини, що продають, кажуть, опа, мільше вбив. Кажуть, що то японський маркер, а він китайський, який, що поки бджолки вилазять з ізолятора віти, з клеточки, він його, він стирається.
І кладемо саморобну свою полосочку, таку, цей картончик, що я показував вам. Ну, треба трішки більше олії, бо вона суха. Той раз ми поставили одну полоску, цей раз ще одну. Я думаю, буде все добре. І зверху кладемо ще тютюн, щоб кліща не було шансів. Добре. Так, і тут у нас тютюн. Е, ладно, щось не приклеїли. А тут щось тривожно, бо дуже шумлять. О, тут тривожно. Вже якщо не прийняли, то це я вже не знаю. Прийдеться їм давати прохідну матку, а потім аж у жовтні підселяти їм. Це вже проблема буде. Так. Кормів тут вистачає. А, якщо не прийняли, прийдеться ще в неділю приїжджати. Не хотілося, звісно. Ой, щось чувствується, що, напевно, що немає матки, бо шум. Бджілки неспокійні, але аж будемо бачити. Е, прийдеться ще в неділю їхати. М-м. Ще й така цінна маточка, що лучше б вони ту вбили. дев'яносто шостої дуже у нас багато, а це немає, бо в той аж печатний розпліт є, а тут взагалі ніякого немає. Прикрий момент знову.
Оце, щоб спасти цю сім'ю, треба підсадити проміжну матку, дати їй розсіятися і дати їй розсіятися і в, в жовтні поміняти її ще раз. І трошечки покормити, щоб дати їй старт. Да, тут немає маточки, вже третю вбили. Молодці. Ну нічого. Якось буде. Якщо не виправимо, то прийдеться об'єднати. Але я хочу ще дати відповідь на питання, яке задавали, що у мене, я перепробував багато ліній у української степової, яка з них найкраща. Да, дійсно, у мене було більше десяти, від десяти заводчиків, від десяти матководів більше матки української степової. І на даний момент я зупинився на таких. Ну, це від Стрільчука, від Бабенка, від Єгошина і з Гадяча. І від Олександра Кривченка у мене зараз найбільше. В тому році дев'яносто шоста, в цьому році ми тестуємо дев'яносто восьму лінію. Запитували, як вони по меду. По меду взагалі супер. Ну, я не можу якусь відділити. Єгошина чуть краще спрацювала весною, Бабенка краще спрацювала е, на пізніх взятках. Е, Кривченка як спрацювали весною, так спрацювали і на пізніх хорошо. Як по роїнню? Ви знаєте, який цей рік був по роїнню. Роїлося, кажу, все, що роїться. Ну, у мене ну, пару роїв вилетіло на пасіці. Якщо вони приходили в ройовий стан, якісь маніпуляції, розширення робили, накривати, розш... Ого, тяжкий, розширення робили. І зразу уходили, вони, вони виходили, виходили легко з ройового стану. Так що по миролюбності, по миролюбності вперше за багато років я качав мед, можна було качати в майці, я качав без рукавиць. Е, ось як под, подимів чуть-чуть, якщо десь якась проявляє, бо вони ж е, облітуються на різному трутні, десь якась чуть-чуть лише проявляє агресію, димку, там роби з ними що хочеш. Якось так. Так що ніхто не лякає українською степовою, що вона агресивна. Ви бачите, що я працюю ось. Це, на цей точок були переведені теж українська степова, яка проявляла агресію. Ми бачимо, що вона тут, я теж тут працюю з голими руками і вже вечір. Ну, від, від таких І я сказав від матководів, ще хочу попробувати, кажуть, є від Гаврилова непогана бджола. Ще хтось десь казав, є непогані матководи. Ну, поки в мене вистачає матеріалу, поки зупинимося на цьому. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.